Сторінка 246, параграф 54. Що приховує Амазонія? Які рекорди в Амазонії? Амазонка є найповноводнішою річкою планети, а її басейн Амазонія охоплює майже 2/3 всього континенту. Тут мешкає понад мільйон різноманітних видів, десята частина всіх видів тварин і рослин Землі. Мандрівник знайде тут дивовижні дерева – галактодендрон, дерево корову, сік якого схожий за смаком на молоко, кебрачо, деревина якого тоне у воді і така міцна, що не розрубати сокирою, легке бальсове дерево, з якого видовбували каное і робили плоти для далеких мандрівок. У водах Амазонки живуть крокодили, велика кількість риб, найвідоміші з яких небезпечні піран'ї та дружелюбні прісноводні дельфіни інея. Географічні дані. Амазонка, таблиця 14. Географічні координати витоку річки: 4 градуси 26 хвилин 25 секунд південної широти, 73 градуси 26 хвилин 50 секунд західної довготи. Материк Південна Америка. Частка площі території країн, які розташовані в басейні Амазонки. Бразилія 62,4%, Перу 16,3%, Болівія 12%, Колумбія 6,3%, Еквадор 2,1%. Протяжність 6592 км. Площа водозбірного басейну 6 мільйонів 915 тисяч квадратних кілометрів. Висота витоку 5597 метрів. Середньорічний стік 219 тисяч метрів кубічних за секунду. Найбільші притоки – Пурус, Ріо-Негро, Мадейра, Тапажус, Шінгу, Токантіс, Напо. Кліматичний пояс екваторіальний. Науковці досі відкривають тут нові форми життя. Дослідження Амазонки. У басейні Амазонки розкинувся найбільший у світі вологий тропічний ліс – сельва, який описав Олександр фон Гумбольдт під час своєї подорожі у Південну Америку в 1799-1804 роках. Клімат вічнозеленого екваторіального лісу жаркий і вологий. Протягом року температура повітря коливається в межах плюс 25-28 градусів і навіть вночі не опускається нижче 20. Опади тут надзвичайно рясні, їх річна кількість становить 2000-4000 мм. Крізь густе листя і переплетення ліан під крони дерев проникає мало світла, а буйна рослинність ускладнює пересування, позбавляючи орієнтації. Щоб здолати навіть невелику відстань, часто потрібно прорубувати дорогу спеціальним ножем мачете.
Індіанські племена Амазонії досі повністю не вивчені, їхній спосіб життя усамітнений, а місця проживання важкодоступні. За різними джерелами, нині в тропічних лісах Амазонії проживає 400-500 племен. Корінні народи Амазонії виборюють своє право на чисте середовище життя. Малюнок 253. Малюнок 253. Плем'я в амазонських лісів Еквадору здобуло перемогу в суді над нафтовими компаніями, надавши докази забруднення землі і вод токсичними відходами. У Перу людей, що живуть на берегах Амазонки, називають ревереніус – річкові мешканці. Невід'ємною частиною їхнього життя є пристосування до перепадів рівня води в Амазонці. Під час сезону дощів вода піднімається на 20 метрів, а площа, яку займає річка в місцях розливу, збільшується втричі. Навколишні джунглі перетворюються на підводні ліси, у яких плавають піраньї, крокодили та дельфіни. Будинки ревереніус зведені на кількометрових дерев'яних опорах, височіють над водою. Чому екосистема Амазонії в небезпеці? Світові магнати мріють використати потужні води Амазонки для виробництва електроенергії, але течія річки надто повільна, річка надто широка, а її русло непередбачуване. Уздовж усього русла береги Амазонки не з'єднує жоден міст. А от притоки головної водної артерії Південної Америки відповідають усім критеріям для будівництва ГЕС. Ця обставина, а також масове вирубування лісів Амазонії становлять велику загрозу для однієї з найбільших екосистем планети. До катастрофічних наслідків призвело зведення дамби на притоці Амазонки Уатумія. У середині 80-х років минулого століття власники компанії забудовника проігнорували протести місцевих жителів, закрили шлюзи на дамбі, внаслідок чого сталася екологічна катастрофа. Норовлива річка змінила русло і затопила сотні гектарів землі. За лічені години під водою опинилося село, загинуло понад 10 тисяч тварин, серед яких було дуже багато мавп. Згодом буйна деревна рослинність під водою почала гнити, загинули всі підводні мешканці, отруївши навколишні джерела питної води. Нижче від дамби створено заповідник сталого розвитку Уатума, який захищає нижню частину басейну річки. Вирубування лісів Амазонії у Бразилії, малюнок 254, досягло найвищого рівня за останні 15 років. Це призвело до природних пожеж. Основною причиною знищення лісів є деревина та вивільнення території під сільське господарство. Ліси басейну Амазонки є легенями планети, адже виробляють 20% кисню планети. Саме тому Порушення балансу екосистеми Амазонії може призвести до трагедії планетарного масштабу. Коротко про головне. Басейн Амазонки – світовий генофонд розмаїття живої природи. Екваторіальні тропічні ліси виключно важливі. Вони є місцем життя багатьох біологічних видів та легенями планети. Захист екосистеми Амазонії має важливе значення для збереження клімату Землі.